Доброго ранку, підписники каналу, гості, розоводи, розолюби. Вийшла, як завжди, в сад. Вчора сад був весь в снігу, весь покритий снігом, навіть намети намітало. Сьогодні вже цього немає, бо вночі дощ ішов. Сьогодні така вітерець такий, наче весняний прямо дихає. Ну він холодний, звісно. Ну, так, дихає, наче весною прямо. А я вийшла в сад, як завжди, вам розповісти все, що потрібно знати про троянду. У нас буде таки, така розмова. Ось, ось так він виглядає зараз сад. Хоч би він облетів до весни, щоб його не обрізати опять не прийшлося. В тому році ще стільки обрізала, а в цьому році так зовсім прямо, ну, вже засихають, звісно, які є, підсихають, то в'януть листя. Ось тут станемо в затінку, де, де буде так нам не так холодно. Ось біля цієї великої, ось величезна троянда, яку я думала, то П'єр де Ронсар. Ні, то, мабуть, не П'єр де Ронсар, яку я першу посадила з дім і саду. Оце я вам все. А це, мабуть, таки Пале Роял. Вона, вона трошки, ой, трошки не така, як ті. У мене що є П'єр де Ронсар, вона трошки не така. Мільчі такі квіти. От я такий думаю, що це, мабуть, вона. Ось і коти мої зразу ж тут. Можу вам сказати з впевненістю, що троянди – це вищий символ всього мрійливого і жагучого. Це одна з найпопулярніших видів квітів. Це завжди красиві, з безліччю пелюсток квіти. Хочете ознакомитись більше про цю царицю? Зараз розповім. Вийду отсюда, то тут воно ж морозу немає. Так що люб'ється тут.
А ну, це ось я ось тут через... Чи воно тут? Да ні, воно, о, дивіться, вон я тоді <laughs> саджала сюди. Тут один прийшов, а я їх посадила, аж три в мене вийшло лаванди. Ну, може, що, що й вийде. А ну що, що тут з цим щас? О, а ця, ага, ця ось аж. Ну, вона, навірно, з нею нічого, навірно, не, не станеться. Отак трошки прикриємо, бо воно лучше, як той сніжком тоді підкриває їх. Так, далі будемо розповідати. А зараз підемо ще на цю сторону. Тут і сонечко світе, і не так холодно. Тут воно в затінку якось. Ось глянемо, що тут у нас з цими трояндами. Ось першорічками нашими прошлорічними. Та ось стоять вони. Дивіться, які вони стоять собі. Велично, красиво. О, зелено. Зелені стоять. Гарні. Кущі які величезні, обрізати. Надо буде підрізати там. Обрізати, підрізати. Дивіться. Ось тут які вони. Ось стоять, бачите? Величні. В тому, в тому, це в тому році першорічечками. Ну, в цьому році вони були першорічечками. Це вже на той рік вони вже будуть двохрічки. І то аж осінню вони будуть двохрічками. Так. Троянда – одна з найдавніших видів квітів. Місяць народження її – це лютий. Саме у морози вивели троянду, тому вона і є морозостійка рослина. Роза – наукова назва квітки, тому що вона належить до сімейства розоцвітих, де представлені тисячі видів квітів. Роза побувала в космосі. У троянд нема шипів, це справжні колючки. Вони не шипи, а колючки. Троянди їстівні рослини. Їх пелюстки ароматної чайної рози давно стали доповненням в салатах, коктейлях, джемах і для солодкого парфумного смаку.
Міняйте в... Не то перекинула. Так, я ж його нотую в себе. Так же ж у голові все не, не вдержиш, треба ж нотувати. Роза – національна квітка С Ш А. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року троянди асоціюються з Англією. Там же ж питомник е, того Девіда Остина. Там ось і кіт. Ну, он дивіться, мій, мій тут кіт сидить. Ось він. Ось він прийшов, і он собі він сидить. Не може. Він, він теж лекцію. <laughs> Він теж лекцію слухає по трояндам. Теж відносно зі мною буде трояндарем весною. Обрізати будемо з ним. Троянди чарівні, червоні, фіалки сині. Але чи знаєте ви, що різні кольори троянд мають різне значення? Ми знаємо, що чудові квіти є символом любові. А от що представляють собою інші кольори? Ну, якщо не вникнуть в історію, то так ніхто і не розбереться, що з- означають ці кольори. Ось, отак може, ось трошки. О, аж сюди. Тут не так сонечко, а тут сонце оттуда. Вон, дивіться, тут які в мене вони, бачите? Як тільки весною чи, чи влітку, вон тільки то, і вон нічого не обрізалося, дивіться, вон так, як вони, вон, як вони квіточки відцвіли, так вони і залишилися всі на ствол. От так, от так вони стоять. От весною вони обріжуться. Обрізка для мене це нічого не стоїть, я швидко все обрізаю. Так що покажу трошки обрізку вам потім. І як я вже зовсім все обріжу. Ми знаємо, що червоні квіти є символом любові. А от що представляють собою інші кольори? Рожеві троянди означають подяку і радість. Букет з рожевих троянд змішай, змішайте з білими хризантемами або рожевими герберами. Вийде чудова композиція. Помаранчеві – це пристрасть і ентузіазм. Жовті раніше старалися не дарити, не дарувати. Це колір обману і розлуки. Всі нас читалися. Жовта роза, ну, розлука це. Ну, це не так воно, звісно. Але зараз ми Сприймаємо як просто яскравий веселий колір жовтий. Білі троянди – чистота і невинність. Ось чому вони так популярні на весіллях, дарували нареченим, щоб їх кохання тривало довго і безхмарно. Лавандові троянди – це чарівність і любов з першого погляду. Персикові символізують скромність, щирість, вдячність. Багато людей в знак подяки вибирають чудові персиково-абрикосові квітки, жовті з червоними кінчиками, жовті з червоними кінчиками уособлюють дружбу, яка перерождається потім в велике шалене кохання. Коли хочете зробити вибір руки і серця, цей колір троянди – ідеальний вибір. Це для чоловіків навіть більше. Чи можна купити чорні троянди? На жаль, немає чорних троянд, які ростуть в природі. Колись нібито ці квіти росли в Туреччині, але в цей міф, але і цей міф розвіяли. Це їх фарбують там, все, все роблять, ну, тільки вони не, не натуральні, чорні, якщо є. От натуральні такі вони темні, більше до, до чорних. Чорний принц, Блек Бакара, от вони більше такі до чорних. От у мене тут є ще той імпрес... Як же ж він? Ну, забула. Теж, теж вона така розпускається, дуже-дуже чорна квітка. Чорна теж вон така дуже-дуже темна така вона квітка, аж чорна, бутони в них чорні теж у, у графині Хандерберг. Ну, це все не чорне. Так. Хочете продовжити життя цим чудовим квітам? Свіжі зрізані квіти стоять від семи до чотирнадцяти днів. Настільки ви за ними будете доглядати. Щоб зберегти, видаляють всі листя от на тому, яку будуть пере-, як, які будуть перебувати в вазі. Ножницями обрізати стебель по горизонталі, підкоротити його. Наповнити посуду, в якому вона буде стояти, холодною водою.
Ну, бажано холодною. Міняйте воду кожні пару днів, щоб квіти залишалися щасливими, і уникайте протягів і прямих сонячних променів. Протягом тисячоліть троянди використовувалися для створення всього від ароматів до ліків. От яка корисна оця рослина, яку я вирощую в своєму саду. Дуже корисна. І ви, багато з вас теж зайнялися зараз, теж почали вирощувати, вже хто й не вирощував, став вирощувати. Це дуже гарно. Це щоб Україну нашу прикрасити, вкрасити, ми будемо вирощувати квіти. Аж до перемоги, а потім і, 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 до, і далі ж. Прикраса троянди – це ароматні пелюстки. А ще краще посадіть її вдома, як зробила це я, щоб насолоджуватися красою і декором квітки. З троянди виготовляють духи, спреї, засоби для миття тіла. Бальзами і масла заспокоюють шкіру. Я роблю масла і до, до, добавляю їх в ванну, воно розслабляє нервову систему. Посидиш і легше тобі, аж вилазиш прямо такий бадьорий. Сушені пелюстки є доповненням до, до декоративно-прикладного мистецтва. Для арома, арома свічок, залитих вручну, і квіткових пресувань, які зображають на саморобних листівках. Ну, роблять там сам, самодільні всяке такі безділушки. Троянди висаджують на відкриту тих добре освітлених ділянках. Бажано, щоб такі ділянки були з ухилом на захід або південний схід. Оце ми тут стоїмо, оце тут ухил на південний схід сюди, воно оттуда йде ухил і йдуть сюди. Оце по правильній технології. І взагалі вся в мене територія зроблена з ухилом, оце на південний схід. Аж оттуда воно йде, аж, аж від, від, від кінця воно аж від того забора, і сюди. Оце все, все йде з уклоном воно. Скоро прийде весна, потім літо, і ми знову будемо в хлопотах про своїх красунь. Так і час проходить скоріше, і ми молодіємо, дивлячись на ці ароматні, великі, зачаровуючі квіти.
Хай побільше троянд росте в наших українських садах, бо це саме головне, що є в троянди – розотерапія, лікар душі, шкіри, тіла, заліковує серцеві рани і держить нас на плаву в цю тяжку для країни годину. От я вам трошки так на, набросала такий очерк, типа, і продемонструвала. Кому не цікаво, це таке. Не, не слухайте, не, це, не дивіться, не слухайте. Є, от ви виложиш їм у шорцах, я ж викладаю, от виложиш, є, теж заходять такі глупарі якісь, ну, ну просто не той. От чого ви ту троянду не сказали? Ну там же ж у шорти викладається всього п'ятнадцять секунд. От вона про-, пройшла там мимо та троянда, от вона не сказалася. Я ка-, я кожну, взагалі я кожну троянду завжди говорю. Чого ви такий забор високий пос-, поставили, теж, е, той, хай би всі люди милувалися, ну да, хай би всі люди сюди прямо приходили. Я живу на трасі, як, як мені не поставити такий забор? Ви можете представити, що тут раніше було о, по трасі по оцій? Теж, е, ну, ідуть не троянди дивитися, а просто ідуть обхаять і обгадять. Ну, це наші українські люди. Да, одні є дійсно, які, ну, готові послідню сорочку, як кажуть, віддати, а які є такі, що зовсім готові тебе за-, захаяти, загадити. Не, не, не той не дивіться, я ж, ну, нікого я насильно на свій канал не тяну. А хто прийшов, той старається побачити, почути теж, якусь інформацію взяти, бо раніше її ніде було брати, цієї інформації, не було цих мобілок, нічого не було. Ми інформацію цю кожну по крупинках собирали, десь щось у когось почуєш, десь щось там хтось про-, проговориться, і ти її сразу ж собі за-, занотував там десь за вухами. Васька, ти прийшов сюди. Так воно й пройде, ще місяць ось пройде, це й закінчиться, ще місяць пройде, і все. І прийде Той час, коли я почну обрізати троянди. Нічого їм страшного тут немає. Он бистро і середини понаходю, повирізаю, все, що це, все пороблю. Чашевидне буде воно в мене. Як, ну, є які, які от є, можна ще й не вирізати чашу, от і не зробиш. От з цієї, наприклад, ось троянди. Ось вона, дивіться. От попробуй з неї от чашу зробити. Ну, оту можна убрати. Ну, вона ж теж ще молода. Це ж троянда, це третій рік тільки от. Ну, оту, що перекрещується одну, звісно, вирізати то можна. Ну, теж, оту, що туди пішла, вон ту можна вирізати, цю оставити, одну вирізати, одна сюди піде. Ну. Теж, з якої зробиш чашу, а з якої от не вийде. Оце отут чаша, вон, да, та тут чаша, вон. Тут, тут я чашу зробила зразу, тут вона. А є які не можна. От як ти тут чашу от зробиш, це чашу зробити потрібно от і всі вирізати. А вони всі молоді. Ну, ось оце ось виріжемо, оце ось таке повирізається все. Вон таке, те, що пішло, вон у кущ виріжеться, це повирізається. Ну, оцю, оцю не виріжеш, бо ось іде гарна сюди, на цю сторону. Теж не витой. Ну, оця, оця ось уже той, так вона ж вон скільки на ній гілок, як же ж ти її обріжеш? Теж не обріжеш. От і будемо вибирати, як будемо обрізати потім. Тут он теж, це два куща її тут. Ну, ось пішла на перекрест. Ну, оцю перекресну, ось оця, ось, ось, ось вона перекресна, он пішла туди, трошки треться. От ми її виріжемо, звісно, оцю. Вон ту оставимо, а ту виріжемо. Це треба на все прикладати сили. Знімати треба, щоб був хтось у мене оператором був, внучка якась прийде. Може, то покажу вам зйомку, звісно. А сама тут нічого самої не зробиш. Тут гілля, навіть в двох річок воно вже яке товстюще, то що я йому зроблю? Ось оця ось, це трьохрічка, да? Та ось навіть оця ось однорічка. От візьміть оцю однорічку, і то от, дивіться, стільки на ній, он, які погони на ній. Ну, он. А мені треба з неї зробити, ось оцей кущ мені треба зробити чашею, вирізати отам усе. Ось оце, а ну, зараз покажу вам. Просто.
Ось, ось дивіться. Ось оце із середини мені, он, оце все. Оце всю середину мені потрібно вирізати от якось. Ну, і жалко ж його, прийдеться тільки мілкі вирізати, такі оставлять. Ну, хоч яку там вирізати, а яку ж постав... залишати. Іначе, ну, кущ ж тільки формується тут тільки. Це ж молоді кущі. Це першорічка в тому році весною я її сажала. Ну, ну та вон, ті вон поформовані вже, там тільки вирізав ото з-під низу, та і все. Ну, ті поформовані тими чашами. А ці оце де молодіж, от будемо, будемо, тут будемо дивитися, що ми будемо робити. Ось, оце, а ну що тут оце ось. Ну, ось. Ну, ось теж так. От пішли вони ж так. Як ти тут виріжеш? Тут не, не залишиш от чашу теж. От на цьому кущі. От, бачите? Тут оце все виріжемо, от, мілке. А те, що це ось велике, то це ми оставимо. Це молоді ще ж зовсім пагони. Що ж це? В тому році тільки саджене воно. Хай воно і велике виросло, але воно ж у тому році тільки посаджене. Тут будемо залишати. Буду показувати все. Що? Ну що, дівчата і хлопці, хто заходить на мій канал, спасибі, що ви зі мною. Показувати буде багато чого. І бузки почнуть он розцвітати, десять штук у мене тут бузків самих, які хочеш тут. Дуже красиві є. І білі, і білі з, з бусковим, і бускові з білим, які хочеш, тут все є. Он гірка моя, ну, гірку покажу, як вона зараз виглядає. Ось, холодно, вітерець дує, звісно, хороший. Вон, дивіться, гірка, дивіться, кам'яна гірка. Вон, вон, ці бордові, вон. Це ось салатні тут. Тут вон той, оце все-все. Аж там порозсаджувала я їх далі. І ще хочу, мабуть, з весни трошки зібрати і там десь посаджати під тим, щоб не ту. Ось теж, які, вон, дивіться, стволи у двох річок. Дивіться. Вон, дивіться, які стволи оце в них. Бачите? Це Кетіс Роуз.
М, Теж буду вирізати, добре буду вирізати. Вона наростає добре. Ото все, все, де мілке, де йде всередину, все це буду, будемо все вирізати. Залишати тільки гарні, такі ось, ось товсті, гарні, отакі ось пагони отакі. Будемо от тільки такі залишати, от на них, щоб держалися гарно квітки. О, а ось, ось фа- фальстаф. Ось, дивіться. Ну, дивіться. Дивіться, які на ній. Гляньте, гляньте на ній, які на ній он шипи. Хі, мені хоч би що вони. Абсолютно не той. Вон уже навіть е, ті просипаються, бруньки вон червоніють. Вона одна з перших починає розпускатися. Ну теж тут багато прийдеться вирізати її, бо вона вже дуже, це їй вже чотири роки, то вона вже дуже росте. А ця ось зелена стоїть, гляньте. Ой. Он, дивіться. <laughs> Хочеш заново, он, дивіться, бу- які на ній є он, бруньки. Ви бачите? Ану. Он, гляньте, он, які бруньки. Хочеш, заново підуть бруньки, почне цвісти прям. М. Ну, ось так. Оце так виглядає мій чудосад. Я показую. Це ніхто, ніхто про це ніколи вам не скаже, не покаже. Вони все, все тримають у секреті, якщо хтось знає. Не знає, значить, той ось кущ сам. Он, аспірина, оце який кущ. Ось. Новичків багато прийшло. От дивіться, от аспірина, оце, оце все тонке буде вирізатися, залишатися тільки товсте. Ось, уже, уже він, це три, три роки йому, вже він тепер, вже можна з нього. То було воно, нічого тут не видно було, одні тонесенькі, то я залишала їх так. А зараз уже є з чого вибирати, то я тонкі швидко повирізаю звідси. Бузок. Ну, от так. Оце я хотіла це до вас донести. Ну що, мої любі, ставте лайки, коментуйте. От поставили б лайків стільки, стільки дивляться вас. двісті, двісті б сразу поставили. Пішов би в рекомендаціях би етей канал. А так канал не йде в рекомендаціях, тому що лайків мало дуже. Ви просто ставите нехотя. Ви думаєте, я все время буду оце розповідати е, про це вам? Ні, мої дорогі.
Я в одну прекрасну е, годину можу і не розповідати, і, н- і обрізку не показати, і нічого не той. Так що, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб був в рекомендації канал, ставте побільше лайків і коментуйте. Ну, там не так коменти, як лайки. Що нельзя нажати на оту, ту, і, і щоб той там не требується нічого, там тільки лайк поставить і все. Його більше правда, буде дивитися більше тоді людей, він же ж у рекомендації йде. І нам буде краще. Наш канал буде просуватися. Підписників у нас багато. Так що одних коментів у нас не вистачає. Коменти, е, це ж зараз це, а як буде тут усе зацвіте, то я не зможу, не, не, зумі, не, не думаю, що ви пройдете мимо і не поставите мені комент. Ну, за те, що я вам теж розповідаю, це теж труд. І це теж праця. Будь ласка, мої дорогі, підтримайте бабусю. На, на, зробіть новорічний подарунок. Підтримайте коментарі, чи тими лайками і коментарями цю зйомку. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.